Доброго дня! Сьогодні на огляді у нас Renault Scenic 3. Свіжопригнаний автомобіль в хорошій комплектації на 17 легкосплавних дисках оригінальних, в гарному кольорі темно-графітовий металік. Автомобіль має двигун 1.6 бензин К4М. Надійний, перевірений часом, простий звичайний атмосферник, газове обладнання четвертого покоління, газ вписаний в документи, хороша комплектація, дуже хороший загальний стан, оцинкований кузов, комфортно проста підвіска, висока зручна посадка, хороший обзор. Автомобіль дуже комфортний в їзді. За рахунок простоти конструкції недорогий в обслуговуванні. В комплектації задні парктроніки, електрозеркала з підігрівом та функцією складання, 4 склопідйомники, 8 подушок безпеки, електропідсилювач керма, салон -трансформер з шкіряними вставками в дуже хорошому стані, підігрів сидінь, центральний підлокітник, кондиціонер, медіасистема з Bluetooth та гучним зв'язком в салоні. Електрика в автомобілі вся робоча, помилок на панелі ніяких немає. Салон чистенький, збережений. Технічно також повністю обслужений автомобіль.
Кого зацікавить, телефонуйте.